Розмови.
Чому мене не пускають?
Трансляцію, кажу, розмови пускають.
Ні, я хочу бути в залі.
Вас в зал не пустять, нікого не пускають.
В зал ніхто не йде.
Ні?
Ні.
А чому так?
Ну тому що не пускаються державні органи.
Щоб уникнути можливості стороннього впливу
Знаєте, що таке державний орган?
А чого сторонні?
на співбесіду.
Ну, ми будемо сидіти тихо, тобто, ну. І, де- і на...
Тобто вас не задовольняє, що за співбесідою ви можете спостерігати в онлайн режимі, в
Ні, ми. ми- Це ваші, да? Да.
Де?
принципі, вас, вас це не
Вішають
Ні, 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 ні.
задовольняє.
наші, да. Ну просто, ну просто тільки не лізьте, ну хлопці, я вас прошу.
Мене не, не задовольняє те, що мене не пускають в зал.
В який зал?
Там, де буде проходити комісія.
Барышня, он стоит в очках, это матери против войны участвовала. Вот, где Соловки и семьей лезть суду.
Я хотів би побачити все на власні очі, тобто, ну, не через інтернет, тобто, не через ю- там ютуби ці всі.
Ну, типа нанятая тетя.
Тобто, я хотів би все побачити на власні очі, тобто, да і все.
А.
Так, дивіться, ну тут.
І почути все власними ушами, а не через мікрофон динаміка.
Ви можете побачити це в інтернеті. Ви не член е, Ради доброчесності.
Дивіться, ну суть в тому, що е, всі розмови транслюються наживо в інтернет. І так само на ті монітори, які там є в залі, там, де можна дивитись громадськості.
Я зрозумів.
Тобто, ну, сенсу це, ну, жодного ні, не змінює. Тобто ви дивитеся ту ж саму трансляцію, так само, якщо ви будете сидіти всередині в залі.
Ну, мені хотілося б бачити людей наживо. Не через монітор там чи якось.
Артем, Артемій, іди сюди. Як називається? Які? Де? Які?
Та воно жіночка приховається за.
Де? Оця? Чи ця, чи ця, яка? О, добрий день. А ми вас бачили на акціях. Як, як там матері проти війни чи проти чого ви? Ну покажіть, що ви ховаєтесь за. Ми ж відкритими, дивіться, стоїмо. Чи як мені знімати вас?
Что-то вы, что-то вы перепутали, честно.
Ми не перепутали, ви за окулярами не сховаєтесь, ми вас пізнали.
Перепутали, да.
Не будете давати коментарі?
Да нет, что-то вы...
Смоковича із сім'єю геть з суду. А що, сім'я теж в суді? Чи як?
Вы снимаете или вы...
Бачите, як знімаю, вас можу знімати.
Ну, снимайте, да, пожалуйста.
Чудово, ми всіх вас зафіксуємо, щоб ми знали всіх в лице.
Да, снимайте все.
Ми зробимо кожного з вас дуже популярними людьми.
Ой, это хорошо.
Всіх, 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 всіх. Добрий день.
Добре.
А ви сюди прийшли чому?
Читайте.
Що скажуть мені, що корупція в судах? Ну чудово. Яке це має відношення зараз до Вищої кваліфікаційної комісії і Ради доброчесності?
Ми представляємо громадську організацію «Центр по боротьбі корупцією».
А дело в том, что те люди, которые там сидят, они в основном и занимаются коррупцией.
Ми, е,
Вот мы пришли.
Хто? Хто там сидить?
Кто?
ага.
Судьи.
А тут судді сидять?
Нет, тут не судьи сидят, тут сидят.
А хто тут сидить? А яке повноваження, які мають повноваження от члени В К К С?
Ми представляємо громадську організацію «Центр по боротьбі з корупцією».
Они определяют, кого конкретно выбрать в судьи.
Ну, які у вас претензії?
Ну, претензії до того, щоб не було тих, які мають е, тільки корупцію.
Е, Ми е, послідовно боремось з корупцією в судах.
А чесно, всіх нас е, розсуджували.
На, на превентиві, е, коли проводився, е,
Ми пенсіонери, ми прийшли сюди, бо дуже малі пенсії.
А хто вас сюди запросив?
ми виступали теж
Де ви побачили оголошення?
Мы с, организа...
свідченням.
Мы с организацией, которая называется «Против коррупции».
Е, вже це
Проти корупції?
Общественная организация.
було на, на парку
Так і називається?
Оце, да, оце у нас е, председатель.
Пушкінському. Але ті судді, проти кого ми виступали, все рівно пройшли е, оці атестацію.
От у нього попитайте.
Е, от, наприклад, Львів.